Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня, Херсон, Одеса, Миколаїв. Сьогодні вас видивляємось. Видивляємось дуже добре, тому що ворог не спить, ворог робить нерви. Ну, нам доводиться йому відповідати. Херсон, найближчі дні. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Ми вже дивимося річні прогнози. Оберіги робимо, свічки робимо вам індивідуальні. То вже по відчуттям, бачите, магія захисту, не просто так кажу. От таке відчуття, що у вас буде актуально це, щоб захистити себе, оточуючих, близьких, військових. Не забувайте про наш збір на Покровський напрямок, трошки він стоїть, але будемо намагатися хлопцям допомагати. Херсон, карта прокляття нам завжди каже, що повторення. От нібито, знаєте, десь покращилась ситуація на якийсь період, і зараз знов покаже нам наші слабкі місця, і це дороги, пов'язано з в'їздом, виїздом, по колу літає, по колу видивляєте, видивляється, по колу полює. Тут можуть бути знову автобуси, автівки цивільні. Це повторення ситуації, це однозначно може бути трохи тепліше у вас. І атака може бути сильна декількома видами зброї. Тобто затища, затища, люди починають виходити або виїздити, і потім по колу починає обстрілювати. Що стосується вночі, як темніє, тут може бути атака на енергетику. Угу. Це не тільки місто, це район. Загострюється, загострення. Я вас попереджала, що як почнеться діло до повені, а вона у нас сьомого числа, то треба буде ці дні пережити. Тут показує, що прямо от я багато планував і зараз починаю вибивати все це. На будинки мені все одно. Старий центр я буду туди бити. Хто там є, кого нема, мені все одно. Херсон, найближчі дні. Це не я, це ворог каже, що йому все одно, зрозуміло? Світла немає, ресурсу нема. Поприлітає біля цвинтаря, але це не місто, це як околиця. Або біля міста. Повторює обстріл. Ми вже це бачили. Там вже горіло, там вже нічого нема. Там вже нічого нема. І лікарня або зачинена, там вже таке відчуття, що ну, там психлікарня, знаєте, закинута територія. На що ти туди б'єш? Жертв хочу. Зараз я відстріляюсь показово, дуже гучно зроблю по енергетиці, а потім я хочу жертви на алтар. І це буде трошки пізніше, але це будуть просто по будинках. Я б'ю по будинках. І може кидати великі шахеди, оці дрони може кидати по будинках. До цього треба бути готовими. Це коли буде холодно, Оце коли я вас позбавив ресурсу, і я починаю бити по будинках. Спеціально. Це спеціально, це тиск. Тиск, щоб ми на все погоджувались. Херсон, найближчі дні. Передмістя, ну там завжди гупає, населені пункти, по яких зазвичай завжди гупає. Не можемо захиститись. На фронті трохи стабілізується, але дуже сильно таке відчуття, що не можемо вийти нікуди. Да, на фронті стабілізуємо, там великі наші втрати. Ворог тисне, намагається пройти, але ми тримаємо. Тобто буде протидія ворогу, що стосується фронту. Ну, стабі... знаєте, стабільно погано, але стабільно. Тут, я так розумію, там були якісь наші втрати, могли навіть бути втрати території, але зараз буде, перше за все, це жертви серед цивільних, це те, що він буде хотіти. Це наступний етап його цього кошмару. Тому тримайтесь. Одеса, найближчі дні, я вас вітаю. Ну, повінь, повінь чекає. Сказати, що щось буде таке, що ми ще не бачили. Ну, таке собі. Зглазили, знаєте. Де у вас такі колоколи б'ють? Може, у вас м- таке відчуття, що воно може бути і в порту, і поруч з портом. Знову ж таки, церква, часовня. По колу захист працює, з області багато летить, і на область буде багато летіти. Ви в собі впевнені, да, буде лячно, да, буде страшно, але ми, як, ми це вже бачили. Знаєте, ми це вже бачили. Якщо є якісь морські госпіталі, або якісь морські, або якось так називається, будинки відпочинку, знаєте, санаторії, профілакторії, знову ж таки, він випробовувати, перш за все, буде захист, який стосується області, району. Я звідти почну, я як от відтягну туди увагу, і ви будете думати, що я зосереджуюсь на районі, але насправді в мене є багато цілей, багато ідей щодо Одеси. Одеса, найближчі дні, чомусь знову показують такі ж загиблі військові. Не, таке відчуття, що він десь не, не дає суднам пройти, що не дає нам працювати, торгувати. Дивіться, там, де є флот, там, де є наш, можливо, неправильно кажу, наші кораблі, порти, поприлітає, особливо в районі в області. Одеса.
Відбиваєте, знову ж таки, він дурить. Він може взагалі зайти не з моря, як облетіти, намагатися і знайти ще слабкі місця. Готується до чогось. Готується до підступності якоїсь. Одеса найближчі дні. Приватний сектор, на великі будинки. Готується, бо ракети хоче запустити. Поки видивляється, відволікає, відтягує увагу від самого центра міста, але основна маса піде туди. Вас попередять. Мета тут не залякування, як відпрацювання по якихось прописаних цілях, і буде повторення цих цілей. Миколаїв, найближчі дні. Може бути прильот. Доведеться щось як відновлювати. З води заходить, область сильно обстріляє. І підуть як цілі на вас. От як почне працювати сильно по області, також з води до води. Який у вас там є? Морський, приморський, може якийсь район так ось буде. Інфраструктура. Можливо, був корабельний, да, мабуть, да, отак є район. І е, якщо там була промисловість, дивіться, от його цікавлять якісь кинуті або колишні виробництва, там, де могли щось відновлювати, навіть ремонтувати. Шахеди також можуть йти в ваш бік. Миколаїв найближчі дні. Ну, от неспокійно буде, гучно. В області втрати великі серед людей. Да, і серед цивільних, і серед військових. І почне звідти, від буде відволікати і поверне на місто. Будьте дуже обережні. Ну, карта смерті, вона не просто так, він як до чогось готувався. Міг дати перепочити, але ну, якби ненадовго.